Приветствую вас на моем канале. Щось ніяк ми не продовжимо жнивувати. Подсолнух як-то странно сохне. Оце як на вгороді, бач, вершки вроді вже как би трохи й сухуваті, а стебло ще зелене, по полям те саме. Но тем не менее, у мене є обновка до трактора. Я, короче, купив коротку цю сергу, щоб без оцих удлинителей. Ось ось вона. Зараз поставлю. Ну, во-первых, на ній дискувати. Мені кажеться, буде легше, менше рватиму. І прицеп теж може лучше буде поворачувати. І ще купив оцю петлю, це типа як этот, в піднятому положенні, щоб навеска фіксувалася. Я ще не знаю, як її ставити, але поки купив. Потім розберемося, як її ставити. Ну і також по плану брезент цей смотати, тому що цей ангар для семечки использовать не буду, то я підготовив. Ця поперечина, естественно, беушна. Сразу ми всі ті дирки заварюємо, щоб менше було всяких люфтов. Так, поставив коротку навеску. Тут ми її гусили, бачите, петля не теліпається. Понятно, ми поїздимо, вона чуть розтеліпається, але изначально должно бути все жорстко. По ідеї, легше з прицепом буде маневрувати. Ну, от я і попробую скоро. Так, пройшло несколько дней. Сьогодні поїдемо докосимо ті 2 гектара, що ми не докосили на полі, де 18 гектар. Зараз якраз провіримо навіску, як прицеп тягати на цій навіски. І хочу дозаправити до повного бак, тому що тільки ми там докосимо, я сразу нацеплю диски, поїду дискувати, там багатенько. І дивлюся, в мене і на полі тут, а на вгороді теж підсихає капітально. Скоро і туди будемо косити. Чи ж, ну, в цілому насосик цей удобний. Ось я тут ручку зачепив неспешно, тим більше воно ж перед кінцем поки перетече в той бак, потихеньку качає, легше, ніж руками при любых розкладах. Фу. Перший раз залив бак до повного і не облив навіску. Так що це вже плюс. От это поле треба докосити, тут десь около 2 гектарів. Ну, короче, з ворота. Ну, естественно, сьогодні я начну його і дискувати. Дело в тому, що не вспів я, короче, зробити свій каток. Питав у одного товариша, ну бачу, що він не дуже хоче, не буду випрашувати. В цьому году дві дисковки зроблю, а на наступний рік постараюсь зробити свій каток. Рубящий имеется в виду. Короче, під'їхав до хлопців тут допомогти обдуть комбайн, заглушив свого дракона і не заводиться. Короче, акумулятори умерли повністю. Тут один BMW, з BMW галімий і вторий вже галімий. Надо купляти новий акумулятор. Зараз батя летить на фіаті, попробуємо прикурити від фіата. Ось ось уже прилетів. Фіат опять виручив, завів трактора. Акумулятори, звісно, треба міняти, бо це не діло. Все, тепер сьогодні трактор глушити не буду, тому що заводиться він, звісно, слабенько. Сразу і амперметр пішов на плюс, акумулятори почали заряджатися.
Ну, в общем, я вже бачу, що зворота, несмотря на то, що там сурелі, тоже не впечатляють. Дивися, получається, у мене так П-образно було. Він там раз проїхав, сюда раз, тут повністю задок скосив, їде назад. То есть більшу половину він скосив зворотов, і ми ще ні разу не вигружались. Так що там тоже не фондю урожай. Наконец-то остановився. Сейчас хоть один бункер, дивлюсь зверху даже, то есть цей бункер повний приповний. Це хорошо. Так, перша вигрузка. Ну, чуть більше половини зворотов скосили, це повен бункер. Сейчас подивимся, що там осталось. Тут у мене з бур'янами проблем вообще никаких. Вот и всё, последні метри. Я думаю, ще з пів бункера накосили, не більше. Ну, комбайнер каже, що зворота таки трошки лучше. Ну, важить не буду, не повен прицеп. А тепер задача оце поле сейчас приїду дискувать. А может быть, сейчас договорюсь з кумом, поїдем ще один там кусочок 2,8 гектар зіб'єм. Ну це не точно. Так, бокова вигрузка, ця буде ще тут сложніше, під'їжджать тут сложніше. Тут он козирьок, там дерево, ну та буду пробувать. І сейчас хочеться догрузить от этот ангар. Ну як не ангар, а бункер. Тут ще грузить та грузить. Прицепа 3-4 сюди влізе точно, так що надо сюда грузить, щоб воно кучніше лежало. Короче говоря, пытався опять запхать прицеп, поняв, що це бесполезне дело. Задом я, наверное, не научуся сдавать двухосный прицеп. Без штопора имеется в виду. Штопором то понятно, ну без штопора вообще даже приблизно не понимаю, що робить. Хоть так, хоть так. Короче, сейчас збігаю до кума на поле. Він там докашує, він казав, 3 гектара на сьогодні осталось. Може, він уже скосив, бо ми в одне время виїхали. А може, він мені скосить ще один кусочок сьогодні, щоб я понімав, чи мені їхать дискувать, чи таки дождаться його та він докоса, потому що було б не хуже. Там уже подсолнух у мене тоже на подході. Ось о, кум косе. Да, та тут ще багатенько осталось. І тут, каже, сипе хорошо. Це він і своєму товаришу косе. Мабуть, сьогодні до мене не попаде, потому що отсюда до мого поля мінімум час їхать. Да, тоді сьогодні точно ні. Ну, сейчас все равно зайду, спитаю. Короче, у нас, получается, дощ пройшов. І оце до доща несколько гектарів кум не вспів скосить. І тут, получается, два сорта. Була Бела і ще якийсь, цей вищий, нижчий. Каже, в жатку не лізе. В общем, тугенько йде. Коситься, хоча влага 6,6. У мене 8,6. Тобто в мене предельна, скажем так, влага була. Дощ вроді одинаковий і в них був, і у мене на полі. Ну, в общем, тепер понятно. Їду, смело цепляю диски. Сейчас якраз подивимся, як на навеску, ту на коротку навеску диски мої прицепні зацепляться. І їду дискувать. Дискувать все равно треба. Поки трактор поторохтів, трошки, бач, акумулятори зарядились, за этот, завівся, в принципі, без проблем, бо я ж глушив. Сейчас тепер задача під'їхать до дисків.
Надо открывать вікно, бо навіску вообще не видно з закритим вікном. Так, півгода простояли диски, і зараз на винти попшикаю, щоб, бо треба ж буде регулювати заглублення. О, дивлюся, пішло щось тут у нас, йо-моє. Йолки-палки, ти бачиш, оце тобі. Я в шоці. Я в шоці. Ну що це за. Короче, подіскувати теж, що сьогодні день іде херово. Це він все передісковано, бачу, там таке хранення на дворі. Ну, колеса вроді не спустили, а шток цей не держить. Ну, висоти хвата, на короткий Сергій висоти хвата в транспортом, нормально. Ну, чесно сказать, мене виморажує така херня. Вообще без яких-то видимих причин він почав текти. Спрашується, почему? Я ставив його на зимовку, все було чітко, нічого не текло, перемазав, все перетут, почало текти. Ну, благо в мене такий циліндр є, я цей нахер викидаю, ставлю другий циліндр, не годиться. Це не годиться. Или на ремонт його треба здавати, тому що так масло з гідравліки все утече. Так, гідроциліндр поміняв. Тут недовго, два пальця, дві шланги. Тепер вопрос, чи заведеться трактор? Бо щось мені не нравиться це начало сезону. Завівся. Пробуємо тепер, що у нас робить, не робить цей гідроциліндр. Так, дивимось. Та ні, це іначе не тече. По сравнению з тим, вроді все в порядку. Ну, з Богом парася. І тут же ж, хто бачив, в мене перероблені тавотниці на каткові. Ось ось. Пильник на подшипнику витягнутий, вставлена тавотниця збоку і корпус посаджений на герметик. Все тут промазано, таким образом воно хоча б смазується. Бо мої подшипники в прошлом году відспівали. Дискова вся перемазана, в принципі, можна їхати. Так, все, поїхав на поле. Без 22. Вроді би нічого не тече, їдемо. Їду вже по полю. Пиляка йде, звісно, страшна. Та вроді щось дискує, трохи диски лізуть. Зараз до краю дойду, подивлюсь, може заглубить. Ні, в цілому робить хорошо, і палку перебиває. Заглиблять не буду. Все одно тут треба два рази буде дискувати, щоб поле було більш-менш рівненьке, чистеньке. Оце на такій глибині і шурую. Ходю я на сьомій. Та, в общем, ще на пару сантиметрів вирішив заглубити, заглубив. Ось ось. Загіночку чуть-чуть наискось зробив. Воно, в принципі, і непогано робить, ну, чуть-чуть глибше, бо не всі бур'яни бува перетолочує. Мені треба, щоб усе перетолочило. Воно ж як мелко не хоче бить хорошо палку. Диски, чесно говоря, мені нравляться, як роблять. Глянь, який в мене тут футбольне поле було, просто ліс бур'яну. І робить чорний пар. Вообще изумительно работают ці диски. Цена качество соответствует.
Короче, їздю я, дискую на шостій повишеній. В районі 10 кілометрів в основному скорость. Беру діагональ, так як рекомендують, щоб лучше шпалку било. Багато времени, конечно, уходить, щоб заробити потім вот этот клин. Делаю нову загінку. Саме головне правило — не оборачуватися. А в кінці гляну, як получилось, рівно чи не дуже. В целом чудесна загінка получилась, я б сказав, як стріла. Саме основне правило: просто дивишся вперед і головне не оборачуватися. Тільки обернувся, все, збився з істинного путі. Так, пару часов отдискував. Не знаю, гектара 2, наверное, там, ну, неважно скільки. Наче ця коротка навіска якось лучше, мені більше понравилась. Во-первых, я на зворотах я, получается, 4, раз, два, три, 4, 5, 5 раз проходжу, тоді навіть не піднімаю на зворотах і все время по кругу ходю, ходю, ходю. Велика петля получается. Кажуть, так нельзя, ну, менше гідравліку дергать, все нормально. Я в прошлом году так робив, то в цьому году теж так роблю. Робить хорошо. Не знаю, може таки опять замілить. Ходю на шостій з половиною. Ну, робить исключительно. Мені ця АГДшка нравиться з усієї сили. Вона робить класно. Зараз заразом подивимося, що ніяких потечій, потьоків по трактору нема, все в порядку. Єдиний мінус, от оці пиляки от амброзії, нос закладує вообще глухарем, дихати ніяк. Ну, це ж, так сказать, издержки производства. Ось під'їжджаю до зворота. Обично, як я ж кажу, як небагато там проходів, піднімаю. А так не піднімаю. В принципі, дивись, без проблем дискова поворачує. Тобто тут мінімальний радіус я роблю. Оп, і стаю в колію. Все, получается, времени теряється менше. Менше дергаю гідравліку, мені кажется, так проще. Остановився трошки розім'ятися. Оцю загінку і ту загінку більш-менш паралельно относительно друг друга зробив. Дивлюся, нема тут клина, це хорошо. Менше времени потеряю на те, щоб заробити клин. Вже якусь часть зробив, не знаю, гектара 3, мабуть, а може 4. Ну, робить хорошо. Влаги, звісно, нема. Груду виворачує, влаги взагалі немає, я не знаю. Хлопці у нас сіють, планують сіяти пшеницю, я не знаю куди. Ну, там суху землю будуть сіяти, будемо надіятися, що будуть дощі, ну, поки не стоять.
Тоже сводю очередну загінку, бач, паралельно друг другу, це дуже хорошо. Трошки таки навчився вже їздити на тракторі. Сонце вже заходить, п'ятий час дискую, гектарів, думаю, 6 здискував. Он два песика, кстати, так собі бігають, он один, он другий. Откуда вони, неизвестно. Що це за песики? Один раз уже загатило, то есть набило диски. Тільки сонце заходить, сразу отходить земля. Ну, почне гатить сильно, тоді буду бросати. А так буду, хочеться побільше зробити, щоб я завтра добив його з утра. Уже пів восьмого, темно. Но я все равно дискую, поки диски не гате. Я собі загінки, поки видно було, поробив. Так що дискую. Зворота все равно завтра, а загінки можна, гони можна робити. Короче, вже ніч на дворі. Думаю, що гектарів 10 зробив, завтра подивимося приблизно. Їду додому, последню загінку, бо вже трошки задовбався. Продовжимо завтра з утра. Трактором дуємо, заправимо. Так, настало утро. Сейчас я дракона обдую. Подивимося уровень масла. Заправим. Ага, масло в нормі. Це хорошо. Тепер треба обдуть, тому що в кабіні пиляки багато. Воно ж собирається, і треба з відкритими дверми, і заправимося. Так, этот, каністру я залив так, а тепер уже ось солярку видно, цим пістолетиком заливаємо. І воно, виходить, тече з такою скоростю, що вспіває переливатися. Короче, ці бокові тавотниці — це те, що треба. Бачу, я вчора дискував, сьогодні я точно бачу, що я зашприцював подшипник. Уверен, так ходитиме на многі гектари більше. Так, поки заправляється этот трактор, ага, тут уже почти на фініші, смазав диски. Я обратив внимание, опять ця стойка открутилась. Не можу понять, чому в мене відкручується ця стойка. Ну, та зараз усі перевірю болти. Диски пошприцовані, уровень масла я провірив, тосол провірив. Солярки влізло 70 літрів. Значить, в районі 10 гектар, так як я думаю, зробив. Тому що була одна ходочка з прицепом, ну і робили. В прошлом году десь по 6,5 йшло. І тепер подивимося, заведеться він на холодну, наш малыш, чи не заведеться. Ну. Давай трошки. Так от. Завівся. Отлично. Значить, вчора акумулятори зарядились, поки я їздив. Все, їду, включимося на полі. Вже на полі, ось скільки зробив. Ту часть зробив, а воно осталося до этого. Ну, до того дороблено. Ось полоску тут вже вчора не захотів, думаю, там зараз треба сводити, щоб я пропусків не наробив. Думав, буде гатить з утра, а воно пиляка йде сплошним ковром. Земля суха капітально.
Сьогодні вспомнив я, що в мене вентилятор з этим є, з фільтром. В кабіні пиляки нема, вообще включив вентилятор. І не жарко, красота, работать можна. Ходю, короче, на сьомій повишеній. Около 13 кілометрів. Шмале, нечего делать, трактор не димить, то есть йому не важко. Перший слой, я ж кажу, я не дуже глибоко, десь сантиметрів 7-10. Ось загідочку зробив, як стріла. Дуже мені нравится, що виходить рівні загідки робити. Короче, осталось зовсім трошки. Масив, воно кусочок і ось ось кусочок. Начинаю поворачувати, думаю, що ж трактор херово поворачує. Виходять, в мене спустило колесо. Це те, що в мене з грибком було, видимо, воно опять прожувалось. Дивлюсь, і сосок вирвало, короче. Короче, колесо їх кирдик. Сейчас буду баті дзвонити, щоб віз домкрат. Будем міняти. Ну, видно, що я на ньому почти не приїхав на пустом. Бо я, ти поняв, їду, думаю, що він, блядь, якось не поворачує, почав дергати, думаю, може, блокировка заработала. Думаю, те що ж таке, вийшов, блін, колесо спустило, да, надо, конечно, нові колеса.
Да, ну так, ладно.
Короче, батя приїхав, привіз домкрат, пеньок, піддомкратили.
Давай, все, спасибо за информацию.
Колесо я відкрутив, ну, відпустив, зараз будемо відкручувати. Так, ну що, колесо сняли. Я надеюсь, він з домкрата не впаде. Трактор оставляємо посеред поля. Загрузили в машину, зараз будемо думати, може, в когось взяти колесо временно додискувати, а потім зроблю, бо сьогодні неділя. Зараз щось рішимо. Так, ну, в общем, пообзванювали ми, шиномонтажі не працюють сьогодні. Це колесо те, що ми вже робили, похоже, воно опять прожувалось. Зараз попробуємо з баті, воно отстало повністю, попробуємо з баті його розмонтувати. Покришка, в мене у кума Берлима я взяв колесо. Ось ось таке. Будемо надіятися, що воно трошки лучше. Є ще одне, ось мені колесо подарили, но в ньому є маленький нюанс. Це взагалі нове колесо, тільки ось ось воно. Короче, не очень. Попробуємо поставити це, зараз його подивимося, воно хоч хороше чи ні, тому що я думаю, воно опять просто тупо прожувалось. Єдине, я ж не знаю тепер, що з этим, з камерою. Ну, та зараз розмонтуємо, подивимося. Кстати, у мене батя займається изготовлением котлов, хто не знає. Ось його номер телефона. Є різні види. Це колхозник називається під чугунку. Ось ось є заготовки. Є вертикальний котел, це вже готов к видачі. Ну, в общем, хто не в курсі ще, звертайтесь, кому треба твердотопливний котел.
Короче, честно говоря, я не ожидав, що ми його зможемо розбортувати. Розбортували. Сейчас теж достанемо камеру. Короче, прикинь, як нам повезло. Сосок цілий. Десь, а та ось ось видно, тут, похоже, прожувало. Да, ось ось видно. Та і все, вона спустила. Це вообще круто. Сейчас ми шину перекинемо, ну а дирку ту заклеїмо, я надіюсь. Короче, полностью снять шину з диска дуже важко. Я ось, короче, розпилюю та і все. А ця шина все равно і кирдик. Розпилюю корд, і то воно не вилазить. Я, честно говоря, ну, даже не знаю, як раніше бортували руками. Мучились крепко. А чуєш, а надівся диск на шину нормально. Це не може не радувати. Зараз тепер будемо рішати, як заклеїти камеру. У нас в селі є нехитрий шиномонтаж. Хлопці быстренько мені оперативненько цю дырочку заклеїли. Сейчас будемо монтировать назад. Так, короче говоря, собрали колесо. Кстати, собирать его легше, чем разбирать. Сейчас накачаем и едем ставить. Дракон снова в строю. В общем, півтора часа пішло на, скажем так, польовий шиномонтаж, сняли колесо. Дуже повезло, що камера не прожована була і було у мене це колесо. Це мені кум Берлин подарив, спасибо тобі. Так, ну тепер в бой, осталось чуть-чуть.
Так, основний масив уже зробив. Тепер діло за зворотами. Надо тепер зворота обробити. Последня полоска. Оце поле вже повністю готове, доходить до краю і фініш. Так, ну поле готове. Скосили, задіскували. Не дуже порадувала мене тут врожайність. Центр мела 13, наружка получается около 15, ну то есть эти 2 гектара. Но тем не менее, год непростий получився. Це ж таке діло. Задіскував я його за 11 часов. Кум голосує, щось у нього случилось.
Кум, короче, скосив трошки, там треба його привезти. А в мене, дивись, поки їхав, одна пружина десь соскочила. Ну то вже потім буду робити. В общем, таке получилося відео. Докосили 2 гектара. Задіскував я 18 гектар. Дуже мене розстраює, що не виходить мене без штопора здавати назад. Штопором я пробував, штопором без проблем. Ну, хочеться навчитися. Ну, кум каже, навіть не мороться на кругу, бо дуже тяжело. Каже, в нас в селові ніхто не вміє. Так що <laughs> радує, що я хоч не один. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво, інтересно. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися. Дальше більше. Пока-пока.